Наскільки вільною є людина? Людина є вільною, але її свобода має мету. В першу чергу, свобода існує, аби ми могли чинити те, що справді добре, з усвідомленням та з вільної волі. З огляду на це, свобода бере свій початок із природного права і порядку сотворення, того, для чого Бог створив світ. Для відрізнення добра від зла нам дана совість. Совість є своєрідним голосом правди всередині людини, ділом закону, написаним у серцях всіх людей. Римлян два п'ятнадцять. За посередництвом розуму совість дозволяє нам упізнати вічні цінності. Обманювати, красти й убивати завжди неприйнятно. Однак совість може помилятися. Свобода не завжди схиляється до того, що є справді добрим. Іноді вона самолюбно прагне того, що таким лише здається. Ось чому ми повинні постійно тренувати свою совість і пізнавати цінності, які незмінні. Свобода також має бути визволена Христом від злого, щоб досягти того, що справді добре.